Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам нагадати, скільки буде коштувати рік страхового стажу, якщо ви його бажаєте докупити у 2024 році. Хочу нагадати, що добровільна участь у загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванні у нас прямо передбачена законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Відповідно до чинного пенсійного законодавства, ми з вами можемо придбати стаж для пенсії за двома видами договорів про добровольну участь або на майбутні періоди та за попередні періоди, якщо вам, наприклад, не вистачає стажу для виходу на пенсію. Страхування на майбутні періоди здійснюється протягом строку, визначеного безпосередньо у самому договорі, але не менше ніж на один рік, тобто такий договір укладається. Сплачувати єдиний внесок вам необхідно щомісячно у розмірі не менше мінімального страхового внеску. Хочу нагадати, що мінімальний страховий внесок у нас залежить від розміру мінімальної заробітної плати. Відповідно, він становить 22% від розміру мінімальної заробітної плати. 22% від 8 тисяч гривень. З 1 квітня 2024 року це становить 1760 гривень. Також ви можете і маєте право докупити страховий стаж за минулі роки. При цьому сума сплаченого єдиного внеску за кожен місяць такого періоду не може бути меншою за мінімальний страховий внесок на дату укладання договору і ще й з приміткою, що цей страховий внесок мінімальний має бути помножений на коефіцієнт 2. Тобто, якщо ви бажаєте докупити страховий стаж за минулі роки, то з 1 квітня 2024 року розмір такого страхового внеску в місяць буде складати 3520 гривень. Це в тому випадку, якщо ви будете докуповувати страховий стаж за минулі роки. Якщо ви будете укладати договір страхування на майбутній період, то в такому випадку ви сплачуєте 1760 гривень, тобто свій мінімальний страховий внесок. Якщо у нас збільшується розмір мінімальної заробітної плати, відповідно збільшується і розмір мінімального страхового внеску, який вам необхідно буде сплачувати.